Отже, я дов'язала майже рядок до кінця, залишилося чотири повітряні петлі. І а, з'єднуємося в третю петлю підйому. Ось так з'єднювальною петлею. І далі по схемі у нас йде четвертий рядочок. Ось тут видно чотири, три повітряні петлі підйому, два стовпчика в з'єднювальну петлю, чотири повітряні петлі. Далі у нас йде стовпчик з одним накидом, дві повітряні петлі, стовпчик, чотири петлі і ось такий елемент, який в'яжеться з п'ятьох стовпчиків з одним накидом у попередній стовпчик попереднього ряду. І далі рапорт буде повторюватися. Тут у нас два стовпчика між ними, дві повітряні петлі, і там, де у нас в попередньому ряді були стовпчики з одним накидом, ми в'яжемо ось такий елемент. Отже, будемо в'язати. Переключу фокус. Три повітряні петлі підйому і два стовпчика в з'єднювальну петлю. Далі в нас йде чотири повітряні петлі, і ось тут можна в'язати в арочку стовпчики цей елемент. Ось цей елемент можна в арочку в'язати, а можна в'язати у повітряній петлі, так як, як намальовано на схемі. Я буду в'язати в арочку, мені так більше до вподоби. І зв'язала я один стовпчик, дві повітряні петлі, другий стовпчик. І далі по схемі ми в'яжемо чотири повітряні петлі і п'ять стовпчиків у стовпчик попереднього ряду. Ось так захоплюю. І ось тут я в'яжу один, два, три, чотири, п'ять. І далі продовжуємо чотири повітряні петлі. У нас йде в попередньому ряді ось ця наша галочка-рогатка. І в неї ми в'яжемо стовпчик з одним накидом, дві повітряні петлі, стовпчик з одним накидом. Далі знову чотири повітряні петлі і бачимо, що в нас в попередньому ряді один стовпчик, значить ми в'яжемо ось цей елемент з п'яти стовпчиків. Продовжуємо самостійно, повертаємося на п'ятий рядочок.